Мої вітаннячка, любі мої друзі, вітання з України. Сьогодні зранку моя подружка пані Світланка із Київщини нагадала мені, що я обіцяла їй зняти відео про целогіну фамбріату. Саме ту целогіну, яка не хоче в неї зростати і яку я вважаю однією із самих-самих простих целогін, які тільки є на білому світі. Так от, зважаючи на те, що в моїй орхідейній рукавичці, тобто на моїй лоджійці, зараз рослини зростають дуже-дуже щільно, бо переїхали туди майже всі холодні рослини і саме ті, які знаходилися до 2 градусів тепла на балконі, вони зараз всі переїхали на лоджійку. Зростають дуже-дуже щільно. І яке диво, я почала доставати їй корзинку із фамбріатою і відчула такий різкий і такий смачний, такий гарний аромат. Почала дивитися по сторонах і побачила оцю дивну квітку. Ви знаєте, я була вражена, бо це максилярія піхта. Це саме та рослина, яка у моєму догляді, ну, років зо 5 не менше. І мала я її два таких гарненьких кущики. Прийшов час, я бачу, що вона дуже гарно росте, дуже так, знаєте, розвинута, псевдобульбочки ростуть і ростуть, але вона не квітне. І один із горщиків я продала. Продала ще одній своїй знайомій на Одещину, і, о чудо, вона в неї одразу заквітла. Тож почала думати, чому ж вона не хоче квітнути у мене? В домашніх умовах, в квартирі, не хоче. А вона виносила її на вулицю, на город, вішала десь на заборі, і там вона проводила все літо, з самої весни і до початку холодів. І вона в неї квітла, що зробила і я. У липні місяці я пошматувала її, і деякі поділки я продала, деякі подарувала, ну і одну із поділок я виміняла на іншу рослинку. Так от я взяла її, винесла на балкон, підвісила її майже під кришу, і там вона провела усе літо. Температури там були в день за 40, ну а вночі так приблизно 20, а коли і 26 градусів. І там вона знаходилася саме до холодів. Потім, як я заносила вже всі рослини, то, звичайно, занесла і її, і підвісила її на склі, на лоджійки. Там вона і висіла. І от, отаке чудо. Вона розквітла. Уявляєте, от саме схоже те, що їй було потрібно. Свіже повітря, великі перепади температур, інколи засуха, інколи перелив, все з неї було.
Проте в мене є квітка. І якби ви знали, як вона ароматить, аромат в неї такий сильний і, як на мій погляд, то дуже гарний, бо він солодко-гіркий такий, знаєте, ну саме той аромат, який мені подобаються. Навіть якщо порівнювати її з ароматом максилярії кокосової, то цей аромат мені подобається більше. І квітка. Квітка в неї набагато більша, ніж у кокосової. І подивіться, яка вона гарнюня, який в неї рот красивий, губа, оці плями, колір жовтий. Ну, причудова квітка. Тож тепер, я думаю, що не буду я її, як бачите, пересадила подалі від краю горщика. Місця тут в неї предостатньо, то гадаю, що вона буде добре розростатися, бо вона ростить за сезон не одну псевдобульбу, псевдобульбочок в неї виростає багатенько. І гадаю я, що при такому догляді, утримуючи її влітку на вулиці, вона буде гарно і красиво квітнути. Шикарна орхідея. Якщо у когось буде можливість мати таку орхідею, то я її рекомендую всім. Хочу показати вам отакий кущ. Чому показую його? Бо нещодавно, хто є підписником на каналі Орхи у пані Ірочки, то бачили, що вони їздили до Київського ботанічного саду імені Гришка, і дехто з них придбав не тільки цього разу, а й минулі роки придбав отаку целогіну. Ця целогіна має назву ось таку. І як бачите, вона у мене з 19-го року. Я придбала її у розмірі 3 псевдобульб. За цей час вона дуже-дуже гарно розрослася, але жодного разу не квітла. От росте, чудово росте, наливається, листя здорове, псевдобульби гарні, але вона не квітне. Вона також все літо провела на балконі. Подивимось, що буде з неї далі. Гадаю, що дам їй ще рік. Якщо на протязі наступного року вона не заквітне, то також поділю її на декілька поділок і продам. Бо Красиві, дуже красиві білі квіти має ця рослина, але щось їй не підходить у моїх умовах. Розумію, що треба заводити саме ті орхідеї, які підходять. Підходять під клімат, підходять під догляд, підходять під ті умови, які ми можемо зробити їм в своїх оселях. Бо нагадаю вам, що в умовах квартири вирощувати орхідеї дуже складно. Особливо такі видові природні орхідеї, які потребують спеціальних умов, наближених до їхніх рідних природних, то складнощі. Не кожен може зробити це. А от хто гарно росте і добре розвивається в моїх умовах, в умовах моєї квартири, так це целогіна фамбріата. Якби ви знали, скільки разів я її і підстригала, і продавала, і вимінювала, і дарувала, а вона постійно росте і росте і росте. Дуже невибаглива рослина, дуже. Єдине неподобство, яке створює вона, так це ось такий величезний шаг ризоми. Бо, як ви розумієте, її треба посадити або на блок, або оце, як у мене, бачите, оце хлібниця отака. І все рівно вона оце звішується, все рівно вона оце випадає, виростає і оце лізе і лізе скрізь. Я вже думала колись взяти якусь зробити чи таку, знаєте, трубку її скрутити, якусь набити, таку длинненьку, знаєте, десь так сантиметрів 60-80, набити її корою та мохом і прив'язати її до тієї трубки, і щоб вона ото зростала якось та там. То, ну, поки що це в мене в думках, я не знаю. Але ця рослина, чим мені подобається, що вона починає квітнути навесні. Ось бачите, одна квіточка в неї ось відквітла, відпала, але зростає новий бутончик і він буде також квітнути. Зараз вже зима і цвітіння в неї таке поодиноке, то на тій псевдобульбі виросте квіточка, то на цій, а от на початку весни, на початку літа, то вона квітне дуже-дуже рясно. Вона не потребує ніякого особливого догляду. Вона в мене росте майже на відкритому сонці. Вона дуже часто буває пересохла вщент, повністю висохла, але тим не менш вона все рівно продовжує зростання своїх молоденьких зростиків. От зараз зима, і от ми з вами дивимося, да, то зростання молодих псевдобульбочок В неї трохи призупинилося, нічого не зростає. А десь отак у лютому вона знов почне свій такий, знаєте, дуже-дуже гарний зріст з усіх псевдобульбочок. Отут почнуть відростати новенькі псевдобульбочки, і кожна новенька псевдобульбочка квітне два рази. Отака чудна рослина. Вона любить, дуже любить, коли її рясно поливають, часто поливають, але так, щоб вона швиденько висохла. Отож, саме тому вона і зростає в мене ось в такій корзинці хлібниці. Тут набито все. Тут і мох, оцей звичайний мох, дівчата, що у вас на Київщині зростає. Він в мене гине, в мене такий мох, ну, не зростає. Він гине, але він такий, знаєте, дуже гарно пропускає повітря, він трохи перегниває і додає їжі, ну, моїй рослині. Тут і кора, і крупна, і мілка, і поливаю я її, просто ставлю ванну та з душу ото полила. Раз на місяць в активному рості я її оприскую добривами, кореневу систему, можна сказати, ніколи не вдобрюю, бо дуже велика оця корзинка і немає такої ємкості, в яку б можна було занурити. В відро вона не вміщується. Тож я її вдобрюю, можна сказати, по листу. Ну, звісно, щось і на ґрунт зверху попадає. Може, саме тому і пропадає цей мох, я не знаю. Але навесні я цей мох навіть не знімаю. Я просто беру і зверху підкладаю їй нового гарного лісового моху, який мені дівчатка збирають і висилають. Я його сушу, і він у мене в звичайній такій коробці храниться всю зиму. Нічого з ним не стається, я його нічим не обробляю, всі жучки-павучки розбігаються самі, а потім, коли починаєш поливати той мох, він робиться таким пухнастеньким, таким зелененьким, і деякий час він той зелений, ну а потім перетворюється знову такий коричневий. Ну, це, як я бачу, це зовсім не заважає цій рослині. Тож, Світланка, на твоїй рослинці відпадають листячка, темнішають, робляться бурими, так само тому, що ти дуже багато даєш вологи. Або поливаєш, і орхідея не встигає висихати. Вона, от саме оця целогіна, вона не повинна бути постійно мокрою. Бажано, щоб після поливу вона висохла за добу-дві. Доба-дві, і вона суха. І нехай краще вона побуде іще добу-дві сухою, ніж тримати її постійно мокрою. Псевдобульбочки, як ви бачите, вони живуть десь так приблизно 3 рочки, потім оці листячка відпадають, і оці псевдобульбочки будуть продовжувати підкармлювати всі інші новенькі псевдобульбочки. Можна її потім поділити, розділити, обрізати, і вона знов починає рости, і рости, і рости. Тож, іще раз нагадаю вам, що, ну, як про мене, то це сама-сама невибаглива орхідея. Я вам її вже показувала неодноразово. Можна сказати, майже кожного місяця при кожному огляді своїх орхідей десь та й з'явиться оця целогіна фамбріата. Тож, якщо комусь подобаються такі целогінки, то раджу кожному. До речі, коли у липні місяці я продавала свої частинки від своєї піхти, то запропонувала іще одній своїй знайомій придбати в мене поділку. А вона каже, з радістю придбала, але немає грошей. Якщо хочеш, давай обміняємось. Ну, давай. Вона мені запропонувала ось таку рослину. Це целогіна оваліс. Вона має такий самий тип зростання, як і целогіна фамбріата. Різниця в неї лише в тому, і навіть і квіти майже однакові. Різниця в них тільки в тому, що целогіна фамбріата має більш мілкі псевдобульбочки, ну і, звісно, квіти поменше. Ця целогіна має псевдобульбочки десь так, мабуть, у два рази крупніші за фамбріату, але тип зростання той самий, і квіточки, звичайно, у неї покрупніші за фамбріату, але за кольором, за розвитком вони однакові. Як я бачу зараз, бачите, я камеру взяла в руки і можу збільшити, то я бачу, ось росте в неї квітконосик. Тож я вже побачу цвітіння цієї целогіни. А от новенький зростик в неї, ось, бачите, ріс. І схоже на те, що він притулився кончиком до скла і, бачите, або опікся, або підгнив. Ну, то нічого страшного, ну, шкода, звісно, але нічого страшного, бо псевдобульбочка все рівно продовжує наливатися, і ця псевдобульбочка дасть новенький зріст, за яким я буду вже більш уважніше доглядати, і виросте в неї новенький, новенький зростик. Ще хочу зауважити, от подивіться, я також її після того, як мені її вислали, вкрила її тим самим звичайним київським лісовим мохом. Бачите, він пропав. Хоча, ну, от горщик, можна сказати, горщик тут дуже такий імпровізований. Звичайна бутилка, бачите, чи банка ота, пляшка отака здорова із-під води.
5-літрова. Отак вона зрізана, проділані отакі отвори, це від попередньої хазяйки, я його не пересаджувала. От як вона посадила, єдине, що я зверху вкрила ще більше мохом. І я не можу сказати, що цей імпровізований горщик сильно-сильно пересихає, але мох все рівно висихає і пропадає. Може, це від сонця, може це, ну, скоріш за все, я так гадаю, що я вам показувала якість своєї води, а мхи люблять чисту воду, то, ну, мені так здається, що це саме від якості води отак гине мох. Ну, то й нічого страшного, він дуже гарно пропускає повітря, він тримає вологу все рівно дуже гарно. І, ну, як я бачу, рослини не страждають. Ну, звісно, не дуже охайний вигляд, ну, цього моху, але нічого страшного, може щось колись придумаю, щось інше, або щось з водою вирішиться якесь в мене питаннячко, і в мене також буде зростати мох, як у інших дівчаток на поверхні ґрунту. А поки що, ну, таке. Головне, орхідеї ростуть, орхідеї квітнуть, значить, не все втрачене, значить, щось та все рівно їм подобається. Ну, а на цьому, любі мої, все. Як бачите, хотіла показати одну рослину, показала одразу три. Можна було б принести таких рослин ще декілька, у мене вони є. Але не хочу забирати ваш час на зайві свої балачки. Колись, якщо комусь буде цікаво, то буду показувати всі інші свої рослини. А поки що бажаю вам миру, здоров'я і щастя. Тримаємось, Україна, ми переможемо. Пока. До нових зустрічей.